Привіт, петролхеди! Це новий випуск роздумів Кларксона. На цей раз Джеремі розмірковує про те, чому сучасний спорт став таким стерильним, що аж не цікаво, і як це можна виправити. Стаття має назву «Жіночий футбол мені до вподоби, але перегони на коровах – це взагалі кайф». Поїхали! Увесь тиждень люди ледь не в чергу ставали, щоб засипати жіночу футбольну збірну Англії похвалами і захопленням. Щойно вони вийшли у фінал, король висловив свої найтепліші привітання. Прем'єр-міністр пробурмотав щось про працьовиті родини і громади, а я всім, хто був готовий слухати, розповідав, що наші хоробрі дівчата – це справжнє втілення непохитного британського духу часів Бліцу. Ніяких капітуляцій, на пляжах, на полях, у містах, ніколи не здамося і все в такому дусі. Тут варто пояснити, бо ця відсилка зрозуміла, мабуть, будь-якому британцю, але навряд чи всім українцям. Бліц – це масовані німецькі бомбардування британських міст під час Другої світової. Це пішло від німецького «бліцкріг», тобто блискавична війна, але у Британії слово «бліц» закріпилося як назва періоду масованих бомбардувань і стало синонімом витримки і непохитності в найважчі часи. Мабуть, якийсь британець, який проживав в Україні, міг би описати нічні обстріли як черговий нічний бліц по Києву. Або щось таке. Ну, а далі пробити на полях і в містах – це відсилка до знаменитої промови Черчилля. Хоча десь там, на задньому плані, завжди знайдеться хтось із друзів чи колег, хто вважає себе футбольним інтелектуалом і бурчить, що жіночий футбол усе одно не дотягує до чоловічого. Вони пояснювали, що хоча футболістки і справді дуже старанні та професійні, б'ють здалеку, надто вже здалеку. Іноді, коли грають головою, взагалі не розуміють, куди полетів м'яч, а в центрі поля часом починається справжня паніка. А ще кажуть, воротарки замалі. Я не настільки добре тямлю у футболі, щоб це якось коментувати, але от що скажу. Я дивився останню годину матчу Англії проти Італії в середу, і це було неймовірно захопливо. Я навіть трохи пострибав на дивані, а коли та юна зірка заштовхала м'яч у сітку буквально в останній момент і створила справжнє голівудське диво, я видав купу дивних писклявих звуків. І от тепер думаю, якщо жінки справді гірші за чоловіків у футболі, то може саме тому гра була така захоплива? Може футбол цікавіший, коли пенальті майже точно не буде забито, а передача не потрапить туди, куди її спрямовували? Візьмімо, скажімо, Джека Гріліша. Коли він грав за Астон Віллу, був повним нонконформістом. Дивитись на нього було одне задоволення. А потім перейшов у Манчестер Сіті, де гравці мають бути як роботи, і просто зник.
Знову і знову дивлюсь топовий чоловічий футбол, і він настільки структурований і відполірований, що вже майже не приносить задоволення. Це як штучний інтелект, тільки без інтелекту. І справа не лише в футболі. Подивіться на Формулу один. Ми вже дійшли до того, що шість гонщиків у шести різних болідах вкладаються в десятку секунди, і виграє той, чий автомобіль менше постраждав від випадкового вітерця на шостому повороті. Та ну, скільки можна? Вітер не може вирішувати результат у спорті, ну чесно. А як вам оте стрибання у воду на Олімпіаді? Голений чоловік у шапочці підстрибує туди-сюди, злітає в повітря, виконує якийсь калейдоскопічний набір сальто, за яким неможливо встежити, і входить у воду майже без бризок. Потім інший такий самий голений у шапочці робить усе те ж саме, і судді якимось дивом кажуть, що перший був трохи кращий. Серйозно? Чому? Я ось до чого веду. У професійному спорті сьогодні всі настільки виснажливо тренуються і стають настільки досконалими, що за ними вже просто нудно спостерігати. Нам треба, щоб усе було не так гладко. Нам потрібні помилки, нам потрібен Еді Орел. Це про Еді Едвардса, британського стрибуна з трампліна, відомого як Еді Орел. У вісімдесят восьмому році він став дуже відомим. І не тому, що переміг, а навпаки, він фінішував останнім, але став улюбленцем публіки через свою завзятість і при цьому абсолютну невідповідність професійному спорту. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році про це зняли фільм, який так і називається «Еді Орел». І ось мене осінило. Нам потрібен спорт, у якому змагаються люди, які не дуже в ньому тямлять. Уявіть собі стрибки на конях, але не з вершниками, а з людьми, які просто не бояться коня і здатні якось всидіти в сідлі. Це було б незабутньо. Або гірськолижний слалом, або мотоперегони. Я б із задоволенням подивився MotoGP, де всі учасники – звичайні аматори і байкери вихідного дня. А ось і Бас із Дройтвича намагається закласти байк в поворот і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоча, певно, доведеться встановити якісь обмеження щодо того, які види спорту допускаються. Для крикету, наприклад, навряд чи спрацює. Заповнити стадіон Лордс отими пузанями-аматорами, які щовихідних тусуються зеленими майданчиками Сурею, і ви отримаєте той самий крикет, тільки ще повільніший. А цього вже точно ніхто не хоче. З боксом та тенісом теж не вийде. І вже точно з бігом. Щороку у Лондоні проводиться марафон, де участь беруть купа людей, які до спорту мають такий собі стосунок. І всі вони важко човгають трасою. Можливо, для них це весело і, безперечно, це приносить користь благодійним організаціям, які вони представляють. Але для глядача це, мабуть, найнудніше видовище з часів дві тисячі шостого року, коли Джеймс Мей пояснював, що таке крутний момент. Я краще вже подивлюсь, як кисне молоко.
Я думаю, що щоб моя ідея справді запрацювала, потрібен елемент небезпеки. Або хоча б відчуття, що учасники зараз осоромляться на весь світ. І за обома пунктами чудово підійшов би стрибок із жердиною. Хоча я не знаю жодного трохи вмілого стрибуна з жердиною. У цьому виді спорту або ти претендент на Олімпіаду, або ти взагалі ніколи цього не робив. Середини не існує. А ще є авіагонки в Ріно, і це, звісно, вражаюче видовище, коли змагаються звичайні учасники, винищувачі часів Другої світової на три тисячі кінських сил. Із вкороченими крилами мчать по трасі з п'ятнадцятиметрових пілонів у пустелі Невади на швидкості вісімсот кілометрів на годину. Але уявіть, наскільки крутіше це було б, якби там літав Колін і Стів, двоє стоматологів з Бракнела. Глядачів було б більше, ніж у фіналі чемпіонату світу. Але, як на мене, вид спорту, який найбільше виграв би від участі не надто вправних людей, це кінні перегони, зокрема Grand National. Зараз ми дивимося його тільки тому, що поставили десятку на якогось там Коліна Веланда Великого. Без ставок взагалі ніхто б не дивився. Але уявіть, якби всі вершники просто вчепились у шию свого коня і були в стані чистого жаху. І дивіться, у Чарлі нога вилетіла зі стремен. А ще краще, якби й самі коні не дуже добре вміли стрибати через бар'єри. Саме тому я б посадив їх на корів. Бо корови, повірте, вміють перестрибувати через живоплоти. Я сам бачив, і це дуже смішно. А тепер уявіть, що це роблять тридцять чотири корови одночасно. Це вам не якісь там котіння сиру з гори. Це на порядок веселіше. І от я зрозумів, чого справді бракує сучасному спорту. Йому не потрібні ще більше професіоналізму чи майстерності. Якраз навпаки. На цьому сьогоднішній переклад підійшов до завершення. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться, щоб бачити такий контент регулярно. Ну і завітайте до нашого телеграм-каналу, щоб бути в курсі новин. До зустрічі в наступному відео.
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.